Доброго дня, любі малята! Що для кожного з нас найдорожче? Звичайно, є чимало цінностей, але найголовніше – це життя. тридцятого жовтня відзначають Всесвітній день життя. Це свято покликане звернути увагу на цінність людського життя та необхідність бути більш свідомими у своїх діях. Воно закликає нас не сприймати життя як даність, а бачити в ньому подарунок, який потрібно берегти та розвивати. На жаль, багато хто з українців відчувають, ніби життя зупинилося того страшного двадцять четвертого лютого. Вони перестали усвідомлювати себе в реальності, частіше думають про те, як складеться життя в майбутньому. Пропоную сьогодні послухати вірш Микити Лукаша «Я маю в серці мрію щиру». Я маю в серці мрію щиру, хай тихо стане в нас від миру, і буде тихе щастя скрізь, без криків, пострілів і сліз. Нам разом в мирі треба жити, хоч і різні в нас думки і сни, і різні сльози, і різний сміх, та мрія є одна на всіх. Хоч різні ми, але так схожі, бо кожен, кожен з нас не може без миру в Україні жити, де мирне небо і мирне жито. Без мирних справ і мирних слів, чи то є Харків, чи то Львів, чи Захід то, чи то є Схід, у мирі нам всім жити слід. Ну що ж, любі малята, в цей день ми висловлюємо свою солідарність з тими, хто страждає від насильства, хвороб та інших проблем. Не забуваємо про те, що ми повинні зробити щось добре і корисне для себе та інших прямо зараз. Бережіть себе та близьких і пам'ятайте, що життя – це найцінніше, що є в людини. І до зустрічі!